До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року навчально-методичний центр рівенських профспілок займав приміщення, у якому нині розташований лікувально-діагностичний центр. Саме тоді профспілковий центр рішенням облради і приїхав за адресою Майдан Просвіти два. Але за умови. Займатиме він цей будинок до тих пір, поки не буде зведено по сусідству багатоповерхівка. Туди б мав переїхати центр навчання профактиву області. Сьогодні ж багатоповерховий будинок в експлуатацію ще не здали, а профспілковий центр вже мусить звільнити приміщення за адресою Майдан Просвіти два. Таке рішення дев'ятої сесії обласної ради. Директор центру Володимир Кучма каже, що виїхати колектив з тридцяти осіб має до шістнадцятого грудня геть на вулицю. Але щоб цього не сталося, керівництво профспілок прагне домовитись з обласною владою про компроміс.
Зараз е, виконуюча обов'язки голови Ради Федерації Рожко Марія Аркадівна повинна зустрітися з Миколою Петровичем і хоча б при, при, призупинити дію цього питання, цього, цього рішення.
Володимир Кучма додає, що частину приміщення могла б використовувати влада, а частину – профспілки. Якщо ж домовитися з владою не вдасться, профспілки мають намір оскаржувати рішення про виселення їх центру в арбітражному суді.